Сьогодні двадцяте червня. І що ми робимо? Ми робимо практики на очищення. Перед днем сонцестояння, перед двадцять першим червня ми повинні себе почистити, щоб двадцять першого червня ми вже могли, е, насолоджуватися своїм життям, поставити якісь мрії, е, цілі, е, зробити практики на майбутнє. І зробити саме найголовніше двадцять першого числа – це карта бажань. Це найпотужніший день у році. Ну, ще є, звісно, і день народження такий потужний день, але літнє сонцестояння – це найпотужніший день, коли сонце і космос на одній такій, знаєте, траєкторії. І е, сьогодні, що я вам хочу сказати? Потрібно почистити себе сіллю, можете почистити дім сіллю. А ще хочу дати вам підказочку таку, на що звернути увагу і, і що вам необхідно почистити. Оце ми зараз і подивимось. Що вам потрібно покинути. Зараз ми подивимось. Досить боротися з собою. Викиньте все те, що ви в собі критикуєте. Ви молодці, ви все можете. Викиньте це. Ви не одні, у вас є сім'я, яка вас підтримує. І, до речі, досить вже сперечатися самим собою. Не йдіть в себе, а краще, зараз ще, що ми ще можемо, що, яку нам пораду дати, що зробити. Так, потрібно почиститися від цих негативних думок, що ви ніхто або ніщо, да, там, хто як каже. А, ви особистість, ви людина, яка може все. І зараз я вам дам підказку. Довіртеся своїй сім'ї, ідіть далі. Вірте, вірте в себе, вірте в свої сили, вірте, що ви, ви не один. У вас є сила, у вас є сім'я, у вас є допомога. Вас підтримують діти.
Стройте цілі і йдіть до своїх мрій. Це буде саме найголовніше. І почистити всі свої негативні емоції, з якими ви стикуєтесь і сперечаєтесь. Бо тому що у вас є сім'я, яка вас підтримує. І обов'язково сьогодні почистити свій дім, почистити, до речі, свої через медитацію думки і почистити, е, почиститись через душ, але натертися необхідно сіллю. Як це зробити? Просто берете сіль, натираєтесь, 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 і подумки ви відбрасуєте від себе весь негатив і просто промовляєте: все моє залишається зі мною, все негативне йде геть. І змиваєте просто під душем. Во благо!